Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, у нас вже склад на фінішній прямій. Получається, вже встиг я за цей тиждень поварити ворота, останні штрихи, так би сказати, різні завісики, защолочки і так далі. Значить, дві таких половинки, труба сорок на двадцять п'ять з підсиленнями косинків подавав, тому що одна частина практично три метри, тож немало. Ну і ця половина, бачите, буде складатися ще додатково з хвіртки для зручності. Та й таке. Повиставляв, все прекрасно, чудово е- закривається. Так, що у нас? У нас залишилося бляхи на обшиття е- цього, цих воріт, якраз повинно хватити. Ну і ще залишається два аркуші. Ну, десь ми їх, звичайно, використаємо. Але ж, але ж, сьогодні не про це. Сьогодні це вже покажу вам, коли буде все готове, коли там приберемо, застелимо клійоночку. А сьогодні будемо, друзі, трішки займатися е, фрезеруванням. Будемо готувати площу тут біля дому. Покажемо зараз, що будемо робити. Е, хочу посіяти, друзі, люцерню, е, тому що посіяли весною, е, получається, овес з травичкою сто колос. Брав я, от на сайті вже не пам'ятаю, десь тут на відео появиться де. Мішок там мав бути запечатаний з етикеточкою, все як положено. Ну, прислали в звичайному мішку. Це все я висіяв і нічого не зійшло. Абсолютно нічого. Ну там буквально трішки, ледь-ледь десь якась травичка зійшла. А так нічого. Білі отакі квіточки і все. Стільки праці потрачено, ну і звичайно коштів, тому що вроді би три тисячі дав за цю траву, чи три з половиною, нічого не зійшло. Тому не рекомендую там, в принципі, нічого купляти, тому що, ну як, коли ти <laughs> купив траву, вона не сходить. Що це за таке насіння? Так, сьогодні будемо фрезерувати. Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К, наш дракоша зелений. Ну і фреза, також Д Т З Ф Н один і вісім. Е, така вже йде, вона більш підсилена, друзі. З звичайними ножами, такі як в японській фрезі, але йде більш підсилена, вона відрізняється від фрези, наприклад, один і шість метра, якщо ви будете купляти, наприклад, там для якогось сорокасильного тракторця, в неї йдуть підсилені кріплення ножів. Ось такі, друзі, кріплення вже йдуть, більш підсилені, отакі. З ребрами, так би сказати, жорсткості. Все чудово працює. Виставив, значить, мінімальну глибину обробітку, десь буде сантиметрів дванадцять. Ну, вона менше не бере, як не крути. Щоб вона менше брала, потрібно оці штуки е, подовжити. Можливо, я й колись зроблю, тому що якщо сіяти буває, от ти там, наприклад, розсипав е, той самий Ту саму траву там, чи люцерню, і там буквально сантиметрів п'ять би зафрезерував, було б ще ідеальніше. Але люцерну, в принципі, боронувати там чи ще щось робити не потрібно. Чому, до речі, я тут не сію? Сівалочка ж є фінська з перекаточкою, чудово, все ж вона сіє. Чому тут не сію, наприклад, зараз не буду сіяти після фрезерованого, а буду сіяти це вручну? Тому що у нас тут така трясовина, би так сказати, низовина з ґрунтовими водами. Підходять швидко ґрунтові води і занадто мокро, навіть фрезерувати і то е, м'яко та мокро. Ну нічого, зараз ми це виправимо, зробимо гарну красиву площадь і засіємо люцерочку. Тому всім приємного перегляду.
Так, що у нас? Отака картина. Робимо два проходи, тому що, ну, це вже, як, як сказати би, міні- міні-цільник. Все-таки. Так, що по ножах? Ну, подивимось. Ну, бачите, намотує, трішки намотує. Без цього ніяк, бо там внизу, не внизу, ну там, там внизу під річкою у нас очерет, а тут настільки зараз сильно пухка земля, що капець. І бачите, у нас тут, як я вже говорив, трес-, трясовина. Тому що як проїжджає навіть тракторець, а тут така є діляночка, оця невеличка, така як, як два рівчика йде, то він так добряче, навіть я грузно, і бачите, які колії получаються. Ну нічого, перемелюємо, перемелюємо це все, підготовлюємо площу, посіємо сьогодні вручну під вечір люцерочку і буде те, що доктор прописав. Тож працюємо далі. Так, ну що ж, вже практично дофрезерував. Ось, але трішки прийшлося помучитися з фрезою, тому що намотало на вал фрези на ножі отаку кучу е, товстого е, цього дроту. Там колись був під річкою паркан, і от вісім міліметрового дроту намотало. То поки це все почистив одну сторону, якраз виходить на ліву намотало, то ще тут рослинність, то прийшлося трішки помучитися. Ну нічого.
Зараз дороблю і буде супер. Працюю, друзі, на першій пониженій, і половинка — це сама нижча повільна передача два кілометри за годину. Ну, а переїжджаю на другій повишеній і половинка. І так працюємо. Так, друзі, робота зроблена, контора, надіюся, працю записала. Ну, получилось добре, добре, вважаю, добре. І площі трішки підрівняли, і це все перебили. Ну, правда, на фрезу намотує, о, бачите, нормально так намотує. Ну, то не, не робота для фрези. Тут потрібно мульчер, а пізніше вже, в принципі, можна і зафрезерувати. Але пух, земля, пух. Все, що зараз залишиться, то цей, узяти люцерну і так по рядочках розкидати якраз добре. Ну, скажу вам так, що е, якщо ж на отакій площі, е, ну, чим ти, чим ти зробиш? Нічим ти добре так не зробиш, як фрезою, до прикладу. Плугом заїхати неможливо, бо ґрунтові води підходять, дисковою бороною, ну толку ти <laughs> нічого не зробиш, порвеш, порвеш кусками, та й усе. Дископлугом, ну так само ж буде, тим більше там мокро, то й воно ще буде забиватися нормально. Тож фреза для таких цілей на крайній випадок підійде. Ну, правда, довго робив. За таку роботу не знаю. Тут десь біля тридцяти соток, то потрібно з три тисячі було з когось взяти. Тому що Десь години дві з половиною я фрезерував, годину я мучився з цим дротом, а плюс тепер, рахуйте, ще потрібно е, з годину помучитися, щоб оце все діло повирізати. Ну, нехай вже підсохне, та й таке. Коротше, оця фреза Д Т З, ну скільки вона вже пройшла гектарів три-чотири, то зауважень у мене немає. Так буває, якщо сильно от працювати, редуктор трошки розігрівається, то буває, бачите, трішки мастилу через сапунець мінімально вижене. Ну, така специфіка даної фрези, але рівень там не падає практично зовсім. Там, якщо вижене п'ятдесят грам, то я вважаю, не так то і страшно, враховуючи те, що я зробив, те, що було, і те, що я зробив. Тож оця фреза рекомендую, легка на тракторець один і вісім, зовсім не відчуває оця ДТЗшка. Коротше, хороша фреза. Та й так. Та й тракторець молодець. Працює, працює. Потрібно йому помічника тільки ще. <laughs> Бо для нього вже інколи буває, що важкувато. Ну, то таке діло. Добре, друзі, залишається докрутити ще бляху на воротах і все буде. Так, друзі, бачите, добре, що ми успіли зафрезерувати, бо пішов дощик. І то такий добрячий від вчорашнього вечора. Капотить без вітру, так тихо, але е, до сьогодні, до обіда передають отаку погоду. <clears throat> Значить, що у нас? Дружина трішки вчора встигла оце все пофарбувати. Не буду розкривати вже. Все пофарбували, підсохне і тоді вже будемо чіпляти бляху. Пофарбувала стовби по периметру трошечки. Та й так, друзі, ми на фінішній прямій, ще без закінчив без бляхою, ну зараз чекаю, щоб висохла фарба. Та й таке. Е, їде ще, до, до речі, моя пшеничка на посів першої репродукції ер же те Реформ. В наступному відео вам покажу, та й ще, думаю, багато чого цікавого в наступному відео вам покажу. А сьогодні було таке у нас відео про фрезерування. Посіяли, до речі, люцерню, якраз встигли до дощу. Чудово. Е, два тижні, я думаю, вона вже почне сходити. То що ж, Друзі, будемо завершувати це відео сьогоднішнє. Е, якщо сподобалося, то став пальці вгору і підписуємось, як завжди, на канал, щоб не пропустити цікаві і корисні відео. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на електронну адресу та на WhatsApp. Все знайдете в описі під кожним нашим відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!